Урок української мови. Частина 4.1, урок 8, сторінка 29. Розгорнемо зошит і продовжуємо працювати над темою уроку Карла Коллоді «Історія дерев'яного хлопчика. Пригоди Піноккіо». Перегляньте відеофрагмент до завдання. Позначте персонажів цієї історії. Це казка Карла Коллодія «Пригоди Піноккіо. Історія дерев'яної ляльки». Героями твору або персонажами є Джепетто і Піноккіо. Правильний варіант під буквою В. Виконуємо вправу фотоапарат. Миттєво прочитайте речення з екрану монітора. Класичний твір – твір, який беруть за зразок. Повторіть ще раз. Класичний твір – це твір, який беруть за зразок. А тепер запишіть це речення на рядочку біля фотоапаратика. Класичний твір. Речення завжди починається з великої літери. Класичний твір – це твір, кома, який беруть за зразок. Перевірте написане з повідомленням на екрані. Не забудьте поставити перед це тире. Правила правопису, про це дізнаємося пізніше. Ну а ми продовжуємо знайомство з вами з автором твору. Учора ми дізналися, що Карло Коллоді – це не справжнє ім'я письменника Карло Лоренціні. Справа в тому, що він народився в містечку під назвою Колоді. Народився у невеликій, вірніше, у небагатій, але дуже добрій родині, де він був одним із 10 дітей і був старшим хлопчиком. І так, прочитаємо сьогодні, що нового сьогодні дізнаємося про автора.
Карло Коллоді, справжнє ім'я Карло Лоренціні, італійський письменник, автор казки «Пригоди Піноккіо», «Історія дерев'яного хлопчика». Цей твір було перекладено 87 мовами світу, тому про дерев'яного хлопчика, нестерпного й доброго, дурненького й упертого, плаксивого й кумедного, знають у багатьох країнах. Казка Коллоді стала класичним твором дитячої літератури.
І так ви почули, з кількома мовами перекладено твір. 87 мов світу. Тому про нього знають усі. І дехто із письменників навіть написали свої твори, взявши за основу твір Карла Коллоді. Яким же був наш герой? Крім того, що він був зроблений із поліна, дерев'яний, він був ще добрий, нестерпний, дурненький і упертий, плаксивий і кумедний. А ми вчимося читати. Вправа сорока черепаха. Аці, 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 хто народжений для праці? Ут, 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 той цінує всякий труд. Прочитайте самостійно. Підготуємося до читання казки і дізнаємося лексичне значення нових слів із тлумачного словничка. І так, слово на екрані. Милостиня, допомога грошима чи продуктами бідному прохачеві. Так, на жаль, в нашій країні є також люди, які просять милостиню, просять гроші або, якщо говорять, продукти, тому що в них немає грошей. Сольдо – італійська мідна монета. Вугляр – людина, яка випалює деревне вугілля. Професія – вугляр. А тепер попрацюємо за нашим зошитом, які ще слова не озвучили диктор. Жебрати – просити милостиню, старцювати. Пожертвувати – тут добровільно дати гроші. Пиха – надмірна висока дума про себе, зарозумілість.
Навчимося читати швидко слова. Спочатку у повільному темпі. Милостиню, жебрати, пожертвуйте, один сольдо, вугляр. Милостиню, жебрати, пожертвуйте, один сольдо, вугляр. Слова ведмежатка. Пихи заслуговують на співчуття, з вугіллям знемагав. Пихи заслуговують на співчуття, з вугіллям знемагав. Потренуємося читати вправу сороку черепаху. Але знову Незнайко наробив помилок. За півгодини Пінокіо, пишемо з великою, адже це ім'я казкового персонажа, дістався маленького, м'який знак, села працьовитих бджіл. Усі люди поспішали у справах, мали якусь роботу. Речення закінчилось, треба крапка. Навіть зі свічкою в ясний день. Це два слова, треба розділити, тут не знайти нероби. А тепер швидко. За півгодини Пінокіо дістався маленького села працьовитих бджіл. Усі люди поспішали у справах, мали якусь роботу. Навіть зі свічкою в ясний день тут не знайти нероби. І так, що ж відбулося далі, читаємо разом завдання 19.
Після багатьох пригод Пінокіо, шукаючи Джепетто, опинився на дивному острові. Гей, сеньоре дельфіне, ви плаваєте морем. Чи не зустрічався вам човник з моїм татом? А хто твій тато? Він найкращий батько у світі. Ні, цього чоловіка я не бачив. За півгодини Пінокіо дістався маленького містечка працьовитих бджіл. Усі люди поспішали у справах, мали якусь роботу. Навіть зі свічкою в ясний день тут не знайти нероби. Ясно, одразу промовив ледачий Пінокіо, це містечко не для мене. Я народився не для праці. Тим часом його почав мучити голод, бо за цілу добу він нічого не з'їв, навіть жменьки пшона. Що ж робити? Просити милостиню він соромився, пам'ятав, як казав батько, що жебрати можуть лише справді нещасні у світі люди. Вони заслуговують на співчуття й підтримку, бо через хворобу чи старість не можуть заробити собі на хліб власними руками.
Решта мусить працювати. Пінокіо побачив чоловіка і по обличчю зрозумів, що то добра людина. Підійшов і, опустивши від сорому очі, тихенько промовив: «Пожертвуйте, будь ласка, один сольдо, бо я дуже хочу їсти». «Я дам тобі не один, а 4 сольдо», – відповів вугляр. «Допоможи-но лише мені дотягти додому оці два візки з вугіллям». «Ви мене дивуєте», – нахабно відповів дерев'яний прохач. «Майте на увазі, я ще ніколи не був ослом». «Тоді, хлопче, якщо ти справді такий голодний, з'їж два добрячих шматки власної пихи». Та ось з'явилася гарна жінка, яка несла два відра з водою. «Дозвольте, тітонько, напитися з вашого відра», – попрохав Пінокіо, який уже знемагав від спраги. «Я потім допоможу вам донести відра». «Пий, будь ласка, мій хлопчику», – сказала жінка, поставивши відра на землю. Це була добра фея, яка вже не раз допомагала Пінокіо.
Виконаємо вправу для покращення зору, оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч, і розберемо зміст твору, який ми прочитали. І так, де ж опинився наш Пінокіо? Він опинився на дивному острові. З ким він там розмовляв? З дельфіном. А про що він у нього запитував? Він шукав човник з його татом. А хто ж був його тато? Що сказав про Джепетто Пінокіо? Що його батько найкращий батько у світі. Мандруючи далі, Пінокіо потрапив до міста працьовитих бджіл. Чому його так назвали, це місто? Правильно, усі люди поспішали у справах і мали якусь роботу. Тут всі працювали. Чому Пінокіо не сподобалося це місто? Тому що він народився не для праці. Але, на жаль, їсти йому дуже хотілося. Його мучив голод, він нічого не їв. Але пам'ятав, що жебрати можуть лише справді нещасні у світі люди, які не можуть працювати, не можуть заробити на хліб власними руками, а решта мусить працювати.
З ким зустрівся Пінокіо? Погляньте на малюнок і розкажіть. Пінокіо побачив чоловіка і почав просити у нього гроші. Але це був вугляр, який сказав, що він дасть йому не одну монетку, а чотири. Лише треба допомогти дотягти йому вугілля додому. На що Пінокіо, як завжди, сказав, що він ніколи не був ослом, тобто він був ледачим. Яку пораду дав йому чоловік? Хай з'їсть два добрячих шматки власної пихи, своєї гордості, якщо він не любить працювати. І раптом перед ним з'явилася гарна жінка. Це була фея, яка допомагала вже не один раз Пінокіо. Пінокіо попросив у неї попити водички, а пообіцяв допомогти їй донести відра. І так, попрацюємо над тестовим запитанням. Позначте, як Пінокіо охарактеризував батька. Він сказав, що його Джепетто найкращий батько у світі. Так. Наступне, яке прислів'я передає зміни в поведінці Пінокіо? Бджола мала, а й та працює. Розгорніть зошит на сторінці 47 і запишіть речення у зошиті. Поверніться на сторінку 33 і виконайте бій зі змієм. Поставте відео на паузу. Перевірка. Перше. Познач рядок, у якому записані дієслова лише в початковій формі, тобто ті, що відповідають на питання, що робити, що зробити. Нести, вітати, знайти, мовчати. Друге. Познач рядок, у якому питання поставлено правильно. Під буквою Е. Діти що роблять? Бавляться. Третє. Познач рядок дієслів, записаних без помилок. Правильний варіант під м'яким знаком. Сміється, пишеться, читається. Четверте. Познач речення без помилок у власних назвах. Під буквою Л. Україна розташована в Європі. Які ж помилки були допущені? У давнину Дніпро з великої – це назва річки. І Марія Олегівна О – це по батькові, пишеться з великої літери.
П'яте. Познач слово, яким можна замінити вислів байдики бити. Це лінуватися, про нашого Пінокіо. Познач автора казки «Кіт, що гуляв сам по собі». Це Джозеф Редьярд Кіплінг. Сьоме. Познач, що, на думку Пінокіо, найголовніше для школи. Так, буквар, який він продав в перші ж хвилини своєї подорожі до школи. Яке ж слово можна утворити? Слово дельфін. Це та морська тваринка, з якою спілкувався Пінокіо. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми продовжили знайомство з твором Карла Коллоді «Пригоди Пінокіо. Історія дерев'яного хлопчика». Твір, який був перекладений 87 мовами світу.